А ми зараз повертаємося до студії. Я радо представляю гостя. Це Дмитро Разумков, голова Верховної Ради України з дев'ятнадцятого по двадцять перший роки і очільник міжфракційного об'єднання «Розумна політика».
Добрий вечір. Саме так.
Спробуємо сьогодні поговорити, наскільки є розумною політика. Ну і, безумовно, все ж таки розпочнемо з танків. Це топ-тема останніх днів і з'явилася а зараз якраз нова інформація. Будемо сподіватися, що так і відбудеться. Берлін все ще не ухвалив рішення щодо передачі танків «Леопард» Україні. Про це сказав німецький міністр оборони Боріс Пісторіус. Водночас він заявив, що партнери можуть почати навчання українських військових на «Леопардах». Далі пряма мова.
Eine Bemerkung, weil die Fragen kommen ja sowieso.
Нової позиції поки немає.
Ähm, die Frage nach dem Leopard-Panzer, es gibt noch keinen neuen Stand.
Як я говорив, я розраховую на те, що рішення буде ухвалено найближчим часом.
Deutschland ist in der Spitzengruppe, was die Unterstützung der Ukraine angeht.
Німеччина є серед лідерів у підтримці України.
Das geht im Augenblick angesichts der Diskussion über Panzerlieferungen und Panzereinsätze.
Наразі про це часом забувають через дискусії щодо поставок і розміщення танків.
А німецький міністр закордонних справ Німеч... Анналена Бербок заявила, що Берлін не проти постачання важкої зброї в Україну, але таких постачальників має бути більше. Давайте почуємо її думку.
Я визнаю, Україна потребує більшої підтримки, але не тільки від моєї країни, а від усіх країн. Тому ми закликаємо, щоби танки були надані великою групою держав. Танки потрібні не просто для того, щоб їздити вулицею, вони для того, щоб захищатися. Я розумію, наскільки ці танки важливі, ми це прекрасно усвідомлюємо. Тому з усіма нашими партнерами ми перебуваємо в процесі консультацій. Ми хочемо звільнити і зберегти українську територію.
Натомість, натомість видання The Wall Street Journal зазначає, США можуть надати Україні значну кількість танків «Абрамс», аби розблокувати постачання «Леопард два». За інформацією американських високопосадовців, відповідне рішення може з'явитися вже цього тижня. Ну і до цієї інформації ще додамо, що ну, Польща подала офіційну заявку вже Німеччині, і видання Bloomberg от буквально годину тому подало інформацію, що начебто вже в середу, тобто завтра, Німеччина може дати дозвіл на реекспорт танків «Леопард два». Ну і їх може бути близько сотні. Так, від усієї коаліції, коаліції країн, так, яку нададуть. А можна вже вважати це питання вирішеним?
Ні. Питання можна буде вважати вирішеним, коли танки приїдуть в Україну і стануть на озброєння в українській армії.
Чому?
Тому що е, при всій повазі до засобів масової інформації вони роблять дійсно важливу, е, відіграють дуже важливу роль і в цій війні. Е, і я дякую партнерам, тому що вони багато що зробили для того, щоб Україна вистояла в перші місяці війни, сьогодні продовжують. Але щодо танків, велика дискусія триває. Ми розуміємо і те, що Росія намагається лобіювати свої інтереси, намагається зробити так, щоб такі танки не приїхали в Україну. Тому давайте тут не поспішати. Краще ми зберемося в цій студії і поговоримо, коли ця техніка не дійде в Україну. Тому що дозвол – це одне, а кількість і коли приїдуть танки до України – це інше питання. Тому сподіваюся, що це відбудеться незабаром, оскільки для української армії це питання принципово, нам не вистачає важкої е, техніки для того, щоб здійснювати прорив, здійснювати рух вперед для звільнення наших територій. Але для цього треба багато інших речей, наприклад, не, не займатися корупцією у відповідних відомствах так само. Для того, щоб було більше грошей для української армії, для українського суспільства, для української держави і поменше крадіїв в бюджетних кабінетах.
Да, такий, такий непрозорий натяк на той скандал, який стався, я ж кажу, не, не, не прозорий, а дуже такий конкретний.
Чому не прозорий? Прозорий. Прозорий.
На той скандал, що стався в Міноборони, власне, із закупівлею харчів. А тут, якщо по факту, ну, офіційна інформація, стався цей, стався цей скандал, була оприлюднена інформація щодо закупівлі харчів для Збройних сил України за завищеними цінами. Так, напередодні відбулося засідання профільного парламентського комітету. За його підсумками та інформацією, яку ми маємо, одразу подавалася міністр оборони, який був на цьому комітеті, доповідав, зокрема, він залишається на посаді і зараз буде відбуватися розслідування, власне, щодо постачальників, які надають ці послуги, щодо підприємств. Там так само на комітеті були і представники, і правоохоронні органи, НАБУ, Д Б Р. З'явилася так само інформація від НАБУ, що вони ще раніше, ніж була оприлюднена ця інформація засобами масової інформації, а вони почали займатися розслідуванням щодо постачання харчів Збройним силам України.
Займалися.
Міністр оборони Резніков ще досить таки різко, напевно, відреагував те, що відбувся відповідний злив. Так він сказав у засоби масової інформації, відбулося це напередодні Рамштайну.
Після Рамштайну. Я думаю, що тут теж варто подякувати журналістам, що не напередодні Рамштайну, а після, щоб не дискредитувати ні міністра, ні державу е, такими корупційними діяннями.
Після, після Рамштайну, так. Ну і знаємо, що так само звільнився, звільнився заступник міністра оборони от, з посади. А, як розцінювати, як розцінювати цю ситуацію? Як ви її розцінюєте?
У нас, знаєте, тиждень корупції і корупціонеропад якийсь відбувається сьогодні. Тому що е, перше, це затримання заступника міністра за хабар в чотириста тисяч.
Ми говоримо про Лозинського за схему з генераторами.
Да, ми говоримо про, про Лозинського, який є пов'язаною, як говорять засоби масової інформації, безпосередньо людиною прем'єр-міністра.
Закупівлею
Е, і ви, ви розумієте, корупція взагалі погана річ. Але коли ми говоримо про корупцію під час війни, це не корупція, це мародерство.
під час війни.
Знаєте, хтось каже, давайте їх відправимо, хай вони служать в армії. Ні, служити в українській армії – це почесно.
Е, є пропозиція схожа, є пропозиція інакша. Знаєте, з боку росіян воюють е, батальйони зеків. Я пропоную, дивлячись на те, скільки за останній тиждень з'явилося інформації про українських ділків в бюджетних кабінетах, створити батальйон корупціонерів і відправити десь під Бахмут, просто щоб не армія займалася обороною напрямків, деяких напрямків, а хай займуться хлопці, дівчата, покажуть, як вони люблять батьківщину, а не бюджетні кошти в цій державній казні. Це раз. Два. Якщо ми говоримо в цілому про підходи, ну, нас багато сьогодні дивляться господарок, я думаю, що мало хто з них купував яйця на кілограми. Коли мені починають розповідати, що це е, ціна за кілограм і е, це помилка, ну якщо це помилка, за цю помилку повинен хтось сісти, не звільнитись, тому що коли е, міні... заступник міністра оборони сьогодні пише заяву, його звільняють, я не розумію, чому його звільняють. Якщо там все гаразд, якщо там все чесно, прозоро, немає корупції, то його не треба звільняти, він повинен вийти і сказати: дивіться, я все зробив правильно. І далі продовжувати працювати. Якщо, ключове тут якщо. А якщо там є корупція, то його не звільняти треба, а саджати. Он сьогодні в нас хто? Стефанчук з Малюською відвідували камери е- комфортного перебування в СІЗО.
Комфортного перебування?
Це вони е, проводили оглядини місця перебування заступників міністра і деяких е, спеціалістів, нещодавно працюючих в О П, які теж позвільнялися за сьогодні. Ну, ну, вигля...
Мені так видається, що це абсолютно невідповідне таке намагання хайпанути, да? Чим завжди у нас славився міністр юстиції, до речі, проявився.
А далі, а далі, а далі, дивіться, далі, е, що відбувається в Кабміні, коли розповідають, ми прибираємо, прибираємо систему Прозоро для того, щоб краще в нас тендери йшли. Ну, я розумію, як краще для них тендери йдуть. І коли вони просто призначають е, за завищеними в два-три рази цінами закупівлю тих чи інших продуктів, без тендерних процедур, закрита для засобів масової інформації, для громадського суспільства, для людей, навіть для народних депутатів. Так зручно працювати. Ну так це, ну як працювати? Красти з бюджету це називається. Це не працювати. І е, я, я не зовсім розумію, коли люди просто звільняються. Вони повинні нести відповідальність за свої дії або бездіяльність. А це намагання каналізувати проблему, знявши якогось заступника, ну так воно не працює. Не за те сьогодні воює армія. Не за те люди гинуть. Вони ж не за, не, не за землю гинуть в першу чергу. Вони гинуть за те, щоб ця держава продовжувала існувати, да, в своїх кордонах, міжнародно визнаних, щоб жили люди в європейській чесній державі, в якій буде верховенство права, в якій буде справедливість, в якій будуть всі рівні перед законом, в якій не буде корупції. Просто е, деяка частина української влади, вона вважає, що Україна після двадцять четвертого лютого двадцять другого року може бути такою, якою вона була до цієї дати. Не може. Не може, і якщо вони в це не вірять, їм краще з'їздити на фронт і поспілкуватися з бійцями, хлопцями, дівчатами З С У, які, ну, відверто кажуть, вони це все бачать, вони це все розуміють. І вони кажуть, ну давайте ми зараз з руснею розберемося, а потім прийдемо і будемо тут з'ясовувати, хто на чому як заробляв. Коли ми були там, і я говорю з нашими військовими, кажу, а зараз Одеська траса будується. Вони кажуть, ні, ну ви маєте на увазі, що там ямки десь латать? Я кажу, ні, будується. В Донецькій області, на пов'язану, в Дніпропетровській області на пов'язану з головою облдержадміністрації фірму виводять півтора мільярди гривень. А зараз його звільняють. Ну, ну так зручно. Тимошенка, з яким е, в телеканал «Рада» з пов'язаними з ним, ну, те, що кажуть е, ваші ж колеги-журналісти, пов'язаними з ним е, кінокітом, е, «Рада» закуповує контент.
Так, розслідування.
Він там був головним ньюзмейкером на кожному ефірі, більше ніж, більше ніж президента його там було. Далі теж все буде так продовжуватись.
Ну от я ставила запитання в цьому контексті, коли ми побачили ці звільнення, ми побачили ці відставки. Чи означатиме це як наслідок, що буде покарання, чи людей просто відсунули від корита?
А мені ще хочеться запитати, а вони за кордон випадково зараз не поїдуть?
Так.
Тому що там вчора ж був указ, якщо ти на посаді, то ти не можеш виїхати за кордон. А якщо не на посаді, то ти ж можеш виїхати. Мені буде дуже дивно, якщо прикордонна служба випустить вище зазначених всіх фігурантів справ за межі нашої держави. Ну, це буде, це буде відвертим зливом справ. Я зараз не кажу, винні вони, не винні, я не суд. Я не, не, не як деякі мої колеги по парламенту, які розповідають, будемо саджати. Який рік поспіль вони про це розповідають? А питання в тому, як будуть відбуватися далі події. Чи це звільнення є індульгенцією, чи все ж таки цей клубок буде розмотуватись для того, щоб винні понесли покарання, щоб іншим було е, неповадно цим займатися в Україні, щоб змінити свідомість. Тому що дуже, дуже легко вкрав, потім отримав е- е- звільнення під заставу і сидиш вдома. Поки хтось за тебе воює і гине. Ну, до, до, дуже зручно.
А я, я просто зачитаю на одну реакцію, безумовно, що в соцмережах, телеграм-каналах, ну, на цю всю ситуацію реагують. Є в Україні така традиція звільнення з посади, яка була джерелом корупційних надходжень і є найголовніше покарання звільнення з посади. А далі жодних розслідувань, відкритих процесів та реальних строків. Головне покарання – відлучення від годівниці. А скільки е, вкрав? А все твоє, а далі зась. Я не знаю, чи зміниться ситуація зараз, але поки що передумов для того, що історія закінчиться, по-іншому немає. Далі виїзд за кордон, легкий сум за батьківщиною, просекко та Порше. Ну, оце...
Батальйон Відень, батальйон Монако, да? Цей е, парижський котел.
От, тобто, побачимо, як буде розвиватися ситуація. Чи так, як, в принципі, реагують і реагують у соцмережах, чи все ж таки хтось буде покараний.
Сьогодні е, за останні,
Тому що начебто там розслідування НАБУ начебто, ну, взялося.
за останні декілька днів, знаєте, здається, що у журналістів і у людей, в принципі, обірвався терпець, як кажуть. Тому що всі ходили, говорили, зараз не на часі, зараз не можна. Зараз, а, ну, це може погано повпливати на державу, це буде погано впливати на імідж.
На імідж абсолютно. На рівень міжнародної підтримки, коли будуть бачити таку ситуацію.
А на, да, наші міжнародні партнери. І це все правда. Але питання в тому, для когось це моральний бар'єр, який не можна було переходити, а для когось, коли всі мовчать, це можливість заробити. Заробити як? Вкрасти з бюджету, заробити в лапках. Тому, ну, не на часі. Не на часі буде, якщо ми перетворимось на державу, з якою сьогодні воюємо. Там теж все не на часі. Там все не на часі. Там Путін отакий, всі хабарники по, по, по колу молодці, все не на часі, демократія не на часі, свобода слова не на часі, вкрасти чужі території не на часі, вбити людей в іншій державі, то на часі. Але ми, ми, ми про інше, ми інакші. Тому не на часі, да, але е, ми не можемо нехтувати тими принципами, за які сьогодні бореться Україна. Просто не можемо собі це дозволити. І не можемо жменці е, покидьків і зрадників давати можливість далі розкрадати державу під час війни, мародерити. І просто за, за кожною вкраденою гривнею сьогодні стоїть вже не, не економіка. Сьогодні стоїть життя людей.
Ну, всі, всі ж, у всіх же виключається світло. У всіх. Я розумію, що в лікарнях там сьогодні стоять генератори. Я розумію, що в цьому плані завдяки, в тому числі громадському суспільству, питання по багатьом аспектам вирішено. Але від, нале... від того, чи є світло, чи нема світла, дуже часто залежить життя людини. І на фронті, і в тилу. І коли ти собі дозволяєш вкрасти хоч долар на генераторах, то десь це може комусь коштувати банальне життя. І це вже не крадіжка, а вбивство. І за це треба відповідати по законам військового часу. Навіть якщо це не, не, не по-європейськи, не демократично, а, і може бути не до кінця правильно сприйнято нашими міжнародними партнерами. Якщо людина не цінує життя інших, то, можливо, не варто цінувати його життя.
Подивимося, як буде далі розгортатися ситуація, тому що от, ну, Давид Арахамія, а він в такі моменти вигулькує зі своїми заявами. І от він сказав, що, знову ж таки, ну от не розуміли нормально, будуть відповідати за законом воєнного часу, і от якраз весна, будуть посадки. Я просто пригадую, що з такими гаслами йшли на вибори свого часу. Весна прийде, саджати будемо. Я просто хочу зрозуміти, чи це просто відлучення від годівниці, і навіть не це головний нюанс, чи це не... Розумієш, чи це не відбувається певна ротація просто кадрів, усунення не своїх і монополізація певної вертикалі влади під одну людину, та, яка сидить, яка сидить на бан, яка сидить на Банковій?
Ну, від зміни. Я думаю, що там, думаю, що там з монополізацією влади теж все, все гаразд в лапках, але повертаючись до...
Єрмака. Назвемо. Але про повністю зачищення, підчищення. Знаєш, як зачищення інформаційного простору, так і зачищення.
Е, да, інформаційний простір сильно за, сьогодні зачищений, в поганому сенсі цього слова. Стерильний, можна навіть так сказати. Але повертаючись до того, що сказав Давід Арахамія, я дуже сподіваюся, що він помилився і мав на увазі інше, тому що якщо е, був фактаж по кримінальним діянням тих чи інших високопосадовців чи народних депутатів, він каже, що не, не розуміли по нормальному, тепер будемо саджати. Ну, по-перше, навіть як, як би мені не хотілося, Верховна Рада нікого посадити не може. Я про це говорив ще в дев'ятнадцятому році, да, коли були борди, що просто ну, так, так теж не можна. Саджати повинні суди і правоохоронні органи. А ми за цей час повинні були б зробити так, щоб вони були незалежні, в тому числі і від великих провладних кабінетах. Але е, я ж не думаю, що у Давіда була інформація про корупційні діяння, і він просто про це не казав весь час, тому що він просто помилився. Але я думаю, що ви можете його запросити до себе до ефіру, і він зможе це пояснити.
Запрошуємо, запрошуємо завжди, не приходить Давід Арахамія. Напевно, що подумав, що прямого вже немає в інформаційному просторі, а ми є. Не все так, не все так стерильно, так? І про Халімона, заступника голови фракції, так, цей «Слуги народу».
Фартові люди. Купити будинок під час війни е, в шість разів дешевше, ну, за оцінками експертів, аніж він коштує е, на ринку, ну, це треба мати е, фарт, вибачте, але не мати совісті.
Угу.
Ну, так.
Напевно, що треба мати мандат. Але під час, під час війни,
У мене є мандат, але немає будинку на, на Печерську.
а так от, а тут, тут питання, тут питання у тому, коли під час війни, так, ти є народним депутатом і політики, які мають змогу, витрачають кошти на підтримку Збройних сил України, а деякі витрачають на, на маєтки.
Тому не, не працює.